Генсек НАТО перелічив, перелічив три рівні гарантій безпеки для України. За словами Марка Рютте, їхня ключова мета – суттєво підвищити ціну на можливого нового нападу Росії після припинення бойових дій. Він зазначив, що нинішні домовленості передбачають багаторівневу систему стримування. Першим рівнем буде посилення української армії. Її будуть підтримувати міжнародні партнери фінансуванням та ресурсами. Саме Збройні сили України, за його словами, будуть залишатися першою лінією захисту у разі повторної агресії Росії. Другий рівень гарантій – так звана коаліція рішучих, сформована за участі Франції та Великої Британії. Ну а третім рівнем Рютте назвав участь Сполучених Штатів, які раніше заявили про готовність долучитися до цієї системи.
Президент Дональд Трамп поставив пріоритетом завдання не лише вийти з глухого кута у відносинах з Путіним, але й дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати братимуть участь у наданні гарантій безпеки Україні. Зараз ми працюємо над їх визначенням. Коли настане час, дорогий Володимире, ти знатимеш, що з Україною сила її друзів, які забезпечать дотримання Росією укладеної угоди, щоб надалі вона не змогла зазіхнути на жоден квадратний кілометр української землі.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, у нас тут заїжджав Марк Рютте, який виступав з трибуни Верховної Ради України, і він, власне, сказав, що ж загрожує Росії, якщо вона нападе знову, хоча, знову ж таки, поки що ніякого ані перемир'я нема, ані припинення вогню нема, але, тим не менше, вже вони говорять про те, які гарантії можуть надати. Як ви оцінюєте ці гарантії?
Ну, можливо, трішки краще, ніж Будапештський меморандум. Там зводилось до консультацій. До речі, по всім цим конфліктам, які виникали, загостренням, <clears throat> Україна намагалася підняти це питання і зібрати відповідним чином країни, які підписали, ну, крім агресора, зрозуміло, а можливо і агресора, будь-якому там було записано про консультації, і навіть на це вони не пішли. Тому навчені всіми цими обставинами, історією такою, кращі гарантії – це наші Сили оборони України з відповідним потенціалом. А от потенціал піднімати за рахунок наших внутрішніх резервів – це питання особового складу мобілізації, це перевод економіки на воєнні рейки і підкріплення такого роду змін, зміни законодавства, яке поки що у нас не робиться, і допомога союзників. Ну, ми бачимо, як це досить повільно робиться. А решта всі, ну, да, робота йде, ну, тут е, бурно іноді показують, але все впирається в те, що все це повинно спрацювати, коли вийдемо на перемир'я, коли зупинимо, зупинимо ведення бойових дій, І то навіть в таких умовах не все до кінця погоджено. Ну і головне, що ці документи е, вирішуються поки вже такий великий термін між Сполученими Штатами, Європою і Україною. А у рахунок позиції Російської Федерації, країни-агресора, яка повинна теж підписати ці документи. Тому це те, про що говорить Путін, яким чином він переформатував Трампа в Анкоріджі, про що він говорить, що ми стоїмо на питаннях Анкоріджа. В двох словах, що це таке? А це означає, що вирішимо все це шляхом довгих перемовин, місяці, можливо, роки чи як, а от коли все узгодимо, тоді вийдемо на зупинення ведення бойових дій.
Угу.
Ну, з усіма підходами. І тому таке бравурне заяву будь-кого, ну, Рютте багато робить якби для України, але питання, опять-таки, критерієм зробленого, на мій погляд, може бути однозначно з урахуванням нашого бекграунда з тринадцятого-чотирнадцятого року. Це конкретні дії всіх сторон, які приймають участь в той чи іншій ступені в цій війні.
Угу. Ну, перше, пам'ятаємо, що справді чомусь наразі немає припинення вогню. Мені видається, було б логічнішим спершу припинити вогонь, а потім про щось домовлятися, але зараз перші пішли домовленості. А, але окей, про них сьогодні ми також, до речі, говоримо, про ось ці домовленості, про що домовляються три сторони в Абу-Дабі. Я ще хотіла все ж таки на ось третьому рівні зараз зосередитися, тому що там другий рівень – це, звичайно, що Збройні сили України, а потім може долучитися коаліція рішучих, це французи та британці, а третій рівень – це вже Сполучені Штати, які влітку сказали, що хочуть долучитися, але як вони можуть долучитися, наразі не зрозуміло. Пане Ігорю, як ви вважаєте, як, ну, як би могли долучитися гарантійно Сполучені Штати, щоб Путін справді цього боявся?
Гарантійно в цьому світі нічого немає, крім, крім своїх, це відоме висловлювання, справжнім союзником може бути, ну, на жаль, це, мабуть, історично сказав цар Росії в свій час, крім справжнім союзником будь-якої якої держави може бути армія і флот своєї держави.
Угу.
От так це залишається. А все решта, коаліція рішучих, ну, збиралися, обговорювали, починали війська шістдесят тисяч, потім сорок тисяч, потім двадцять, а зараз в кращому випадку п'ятнадцять пополам Британія і Франція, але росіяни категорично проти цього. І Який вихід – це велике питання.
Угу.
І Сполучені Штати, вони ну, точно з Трампом не будуть, це якщо почнеться третя світова, і то ця позиція американська Першої світової, Другої світової війни, що вони за океаном, і тільки якісь обставини чрезвичайні, значить, заводять Америку в цю війну, і вона починає приймати участь. Тому, на мій погляд, вони як зараз формують, що на суходолі воювати вони взагалі на території не будуть. В кращому випадку так, будуть, ну, ці сімдесят дві години розвідданими, ну і в повітрі якось щось. Ну от на все, що вони зараз спроможні. Можна вважати це гарантіями? Велике питання, значить, по, по будь-яким.
Угу.
Починається і завершується українськими збройними силами, силами оборони України, а все решта, і друге питання. Ну, добре, що Україна працює з коаліцією рішучих, хоча з рішучістю, на мій погляд, є велике питання, а що стосується американців, тим більше.
Угу.
Тому це в таку важку роботу цей процес, і опять, повертаюся до початку, можна сказати, всі ці добрі переговори, розговори, але вони будуть починатися, коли зупиняться бойові дії, а ми бачимо, як, який приклад зараз показали, хто і росіяни, і американці розіграли виставу Трамп з Путіним, і чим вона завершилась, ну, всі побачили, хто хотів об'єктивно дивитися на цю ситуацію.
Угу. Угу.
А решта, ну, от, показали своє обличчя, особливо країна-агресор, та і Трамп, який потакає на цьому агресору теж.
Угу. Ну, бачите, любить він Путіна ніжною любов'ю. Пане Ігоре, у мене в гостях Володимир Горковенко, політичний експерт. Я пропоную його також долучити до е, нашого з вами діалогу. І в мене до пана Володимира зараз ось яке питання, воно, звичайно, більше політичне. Якщо ми домовляємося про певні гарантії безпеки, ми вже чуємо, що терористична федерація каже, ніяких європейців, європейських миротворців, нас вони не влаштовують на території е, України. А що тоді, якщо ми говоримо про цей третій рівень гарантії про Сполучені Штати? Ось у Ігоря, е, у пана Ігоря своя версія, та така військова. А політично, як ми можемо просунути тоді е, ось цю допомогу від Сполучених Штатів? Яка це має бути гарантія від Сполучених Штатів, щоб Росія її прийняла?
Посилення санкцій і не відтермінування введення санкцій, зокрема, от ми говоримо е, про закон Гріма Блюменталя, але конкретні санкції.
Угу.
Єдине, що Росію може зупиняти, це конкретні санкції, тому що це дуже сильно б'є по їхній економіці, і вони, ну, скажімо так, ну, ну, Вони зараз це відчувають як ніколи.
Угу.
Тобто вони не дарма ж Путін погодився на ці переговори, тому що він теж зацікавлений на певній паузі, тому що, ну, якщо дивитися їхній бюджет військовий, то він обрахований, навіть військовий, державний, з розрахунку, що нафта буде коштувати п'ятдесят дев'ять доларів, а вона коштує вже п'ятдесят п'ять. Тобто в них дефіцит був сформований з розрахунку нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П, зараз вже два цілих два десятих відсотки. Тому е, єдине, от, те, що Штати, всі розуміють, що ніхто е, своїми солдатами не буде ризикувати на українській території. Mm-hmm. Ні американці, ні європейці. От в даній ситуації Ігор, пан Ігор правильно сказав. Але от санкції – це те, що не коштує людських життів, але дуже нам би допомогло. Скажімо так, дуже катастрофічно mm-hmm. допомогло. Тому що це комплектує так само до цих іскандерів, іксів і так далі, і до, і до, і до інших шахедів.
Про томагавки також хочу поговорити. Пане Ігорю, ми тут з паном Володимиром говорили.
А можна якраз, пане Ігоре, ви як військовий, скажіть, будь ласка, будь-яка кількість, яку, можливо, теоретично, якби нам надали Сполучені Штати, це би, скажімо так, було би фактором стримування для Російської Федерації чи ні?
І... Так, прошу, прошу. Ви про томагавки.
Так, томагавки.
Тому що, пане Ігорю, я лише скажу, от ми говорили з паном Володимиром про томагавки, і він каже, що справді це ще й, ще й заполітизоване питання. Та? Тобто, тобто це не лише зброя, яка пробиває бункери, а це ще й політичне питання. Ось скільки нам їх треба було би, по-перше, а по-друге, як багато політиків в цих ракетах?
Декілька сотень для того, щоб було це суттєво чутливо.
Mm.
От зараз американці готуються можливих дій бойових з Іраном, ну, спільно з Ізраїлем чи без нього, але там набирають з півтори сотні ракет з цього регіону, літаків, ну, да, треба довести, якщо з ізраїльськими, там до чотири сотні, ну і так далі. Тобто, якщо вони захочуть, то вони набирають ці сили, і сили у них є. А якщо Трамп хоче в черговий раз погратися і зробити інформаційну операцію, як було перший раз з томагавками, і це ж таке, він що, все, що завгодно взводить питання, а потім йде телефонний дзвінок від Путіна, і все стає в проросійське, заходить в проросійське русло. От і все.
Mm.
І, ну, значить, ми ж знаємо справу Епштейна, значить, ну, початковий імпульс її придушив він за рахунок того, що відбулося в Венесуелі, і десь зараз взводиться Куба, готується Іран. Тобто треба всіх в світі, і в першу чергу своїх виборців, тому що це рік виборів в Конгресі. І питання, от недавно в штаті в якомусь пройшли вибори, програла це штат традиційно республіканський, а да, виграли демократи без питань.
В Техасі, так.
І він же бачить, що значить, це, це треба перебивати. Ну і ті файли Епштейна, там їх мільйони, але ж видає Міністерство юстиції, яке залежить від Трампа. Він цим керує суддями, суддями багатьома. І тому показали тільки ті, в яких так він, да, тисячу він там десь як приймає участь, але підстав, скажімо, для суду, мабуть, немає.
Угу.
А потім кого? Трампа, якби там лякати судами, де він перед виборами тридцять судів було і, і щось я.
Це, це правда.
Ну все, тому, да, тому, тому відносно все це показати, Путін зразу буде, ну, якщо дійде.
Навіть, навіть незалежні ЗМІ зараз під Трампом, так.
От я впевнений, що до передачі при Трампі ні, не дійде, якщо тільки не почнеться Третя світова. А от для України там протистояння, він на це не піде, тому що, тому що у Путіна є важелі, якими він перебуває.
Угу.
Це ж оцей міф чи формула Анкоріджа, це ж не просте виразка.
Угу.
Сіли в автомобіль, пошептались, він йому нагадав там дуже щось чутливе, мається на увазі Путін Трампу, і все.
Ясно. Дякую, пане Ігорю. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був разом із нами на зв'язку.